Самооборона Чернігівщини приняла участие во всеукраинской акции за чисте
Чиста Україна.
Україну, да. Чист... А у нас чисте місто. Бажаємо всім чернігівчанам теж долучатися до кожного дня можна.
Краще не смітити взагалі, щоб не треба було прибирати, щоб кожна людина, вона все-таки піднімалася в якійсь свідомості на свій рівень і не сміти, і в нас в місті буде чисто і красиво.
Да, взагалі.
Мені здається, якщо пару разів людина поприбирає тут, то вона задумається, кидати туди сміття чи не кидати.
Я бажаю чернігівцям жити в чистому місті, а для цього їм потрібно навчитися не смітити.
Купили за свої гроші клумби, саджимо, от, беремо землю біля річки, копаємо, носимо, прибираємо галявину, красимо лавочки, приводимо в людський вид. Ну, була погано, було все дуже погано.
Брудно.
Дивіться, скільки грязі, скільки ми вже зробили і будемо робити.
Ви сміття вивозите кудись, так?
Так, вивозимо. Приїжджає, от є машина, ми зараз все в кульки і будемо вивозити.
Ага.